двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року набули чинності зміни до порядку надання внутрішньо переміщеним особам допомоги на проживання. Передбачається, що Національна соціальна служба перевірятиме фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання. Вказані перевірки здійснюватимуться вибірково. За відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем проживання, посадова особа територіального органу Нацсоцслужби робить відповідний запис в акті і залишає внутрішньо переміщеній особі повідомлення про необхідність на протязі десяти календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. У разі, коли внутрішньо переміщена особа протягом десяти календарних днів не з'явиться до органу соціального захисту населення, орган соціального захисту населення приймає рішення про припинення надання допомоги на проживання такій особі з наступного місяця. А якщо ж особа не знала про здійснення щодо неї такої перевірки, не знайшла повідомлення, його пошкодили тощо, та з'ясувала, що їй припинили виплату на проживання, вона має право звернутися до органів соціального захисту населення для поновлення таких виплат. У разі ж відмови внутрішньо переміщеній особі, вона має право звернутися до суду за захистом порушених своїх прав. Але задля уникнення питання скасування виплат внутрішньо переміщені особи мають на протязі десяти днів повідомляти органи соціального захисту за новим місцем проживання про зміни свого фактичного місця проживання.